А тим часом і наша колега Катерина Бачик має можливість ексклюзивно поспілкуватися з родичами військовополонених Ольгою Гриценко та Віктором Сорокою, які вже повернулися зі Страсбурга. Тож передаємо їй слово. Катерина, будь ласка.
Вітаю, колеги, та усіх наших телеглядачів. Зараз біля мене перебуває Ольга Гриценко та Віктор Сорока, які це родичі захоплених моряків. Зазначу, що буквально вчора вони повернулися із зимової сесії Парламентської асамблеї Ради Європи, де мали можливість розповісти усій світовій спільноті про наших хлопців, які перебувають у російському полоні. Отже, вітаю вас. Знаємо, що в ПАРЄ ви виступали із доповідями. Розкажіть, що саме ви там розповідали, яка була реакція європейської спільноти на ваші виступи?
Ну, добрий день. Значить, у нас була невелика делегація. Ми з Ольгою Гриценко, я і Олег Трохименко від представника омбудсмена, і плюс Микола Полозов, який координує адвокатів у нас, які захищають наших військовополонених. А також дівчата, це Марія Томак і Аліна Шантра, які допомагали нам на цих зустрічах. Основне наше завдання було, це 2 місяці наша делегація готувала прийняття цієї резолюції. Наше завдання було попрацювати так, щоб ті, хто ще сумнівався підтримати українську делегацію, прийняли, і резолюція була прийнята. Ми за 2 дні провели близько 15 зустрічей. Ми виступали, ми зустрічалися, ми переконували для того, щоб нужна резолюція була прийнята. Нам дуже це було важливо, і я думаю, ми з нею справилися.
Ну, а от скажіть, це те, що прийняли цю резолюцію, як на вашу думку, чи готова цим самим Європа робити реальні кроки назустріч Україні, на тому, щоб допомагати повернути захоплених моряків?
Ну, вже саме голосування, да, що резолюція прийнята, що проти проголосувало тільки 3, показує, що Європа об'єдналася для того, щоб у цьому збройному конфлікті, який виник 25 листопада 2018 року, ставити якусь крапку. І навіть якщо вони не прийняли чітке, що хлопці є військовополоненими, але наша делегація погодилася на те, що було замінено, що вирішення цього конфлікту і повернення наших 24 військовополонених підлягає під Женевську конвенцію. А Женевська конвенція є, яка прийнята в 49-му році і підпадає, що всі розгляди Женевської конвенції про військовополонених.
Я хочу добавить, что Россия отказывала в статусе нашим ребятам именно военнопленных, а теперь у них есть, в принципе, письменное подтверждение того, что они военнопленные, согласно резолюции, уже где указана Женевская конвенция.
Скажіть, перебуваючи там, наскільки була відчутна підтримка Європи?
Ну, підтримку ми відчували в основному від наших країн-партнерів. Це дуже приємно було спілкуватися, і нас підтримували це всі країни Прибалтійського регіону, це поляки, це інші болгари, мушу сказати. Дуже важко було працювати з німцями. Ми зустрічалися з
Андреасом Ником.
Андресом Ніком, який нам, дякуючи тому, що він дуже вороже ставився до нашої делегації, але виділив нам півгодини, а ми проговорили годину. Тому що все-таки ми його переконали в тому, що для нас дуже важливо, щоб Женевська іменно конвенція, що наші хлопці є військовополоненими. Він ставив любі питання, що а що це змінить, щоб хлопцям не погіршити. Ну, дякуючи Миколі Ползову, він з ним чітко вступив в дискусію як адвокат, він каже, вони вже сидять і їх готують як злочинців до суду, а вони є військовополоненими. Ви просто признайте їх військовополоненими, це нам допоможе їх вернути назад. І дякуючи нашій позиції наших представників, особливо хочу сказати, це Володимиру Ар'єву, це Олексію Гончаренко, це Бориславу Березі, які чітко виступили, і депутати дослухалися, і ми свою роботу зробили, що переконали тих всіх, хто ще сумнівався, голосувати їм чи не голосувати.
Скажіть, на вашу думку, наскільки прийнята резолюція прискорить повернення ваших родичів на Україну?
Ми дуже сподіваємося, що це буде останній кирпичик у той фундамент, який будували 2 місяці. Сьогодні 2 місяці, як хлопці в полоні. Це дуже важка кропітка робота, яка робилася на протязі всього цього періоду. Але ми дуже сподіваємося, що воно поставить крапку, відкриє вікно для нормальних перемовин, і Росія все-таки визнає їх військовополоненими, і в першу чергу вона повинна або віддати нам поранених, або прооперувати, або віддати в третю країну. А поранені, як локомотив, потягнуть за собою всіх інших.
Да, я хочу добавить, что очень серьезная ситуация у нас с раненым, и ее надо решать уже вчера.
Ми тільки прилетіли вчора у Бориспіль, телефон тільки включився, адвокат дзвонив 5 разів, я взяв, він каже: Віктор, у нас дуже серйозна ситуація, потрібно робити операцію, було вчора. Рука прямо на очах, синіє, опухає і так далі. Росіяни нічого не роблять. Вони це використовують як тиск на Василя, щоб Василь підписав признання, тим самим зламати всю систему захисту, але якою ціною? Ціною його здоров'я. Я вірю в те, що він витримає.
Він мужній, і робимо все, щоб все-таки добитися або операції, або ми готові навіть заплатити свої гроші, щоб його тільки прооперували.
Тобто це можна назвати, що як там їх як катують?
Це один із видів катування, тому що ви признаєте свою вину, ми зразу вам робимо операцію. Ви признаєте свою вину, ми вас будемо лікувати. Це військовий злочин, це військовий злочин країни-агресора.
Це так до кожного моряка?
Це до поранених. Так, це саме вони знайшли сьогодні слабе звено, це наші поранені. І ми бачили, яка рука була на суді. І я вчора бачив останні фотографії, які адвокат мені прислав. Рука дуже важка, вона синя, вона опухша дуже. Ми знаємо, що всіх трьох поранених є осколки. І в Ейдера, і в Артеменка, і в Сороки. У них не витягнуті осколки. У них їм кваліфікованої медичної допомоги не надавали. Рани затягувалися самі. Ну, це важко дивитися на ті фотографії. Ми дуже сподіваємося, що все-таки резолюція зробить своє, і Росія повинна буде вийти на діалог.
Скажіть, які подальші плани у вас є?
Ми працюємо, ми далі звертаємося далі, Міністерство закордонних справ, Міністерство охорони здоров'я, наш омбудсмен. Починали процес інших переговорів, то, що було до резолюції, то, що є вже після резолюції. Резолюція усилює позицію самої України у відношенні повернення наших військовополонених.
На вашу думку, як швидко резолюція прискорить те, що ви зможете побачити суд?
Ми би хотіли, щоб це відбулося вже сьогодні.
Вчера.
І вчора. Але сподіваємося на те, що це буде поскоріше.
Добре, дякую вам. А я нагадаю, що ми мали ексклюзивне інтерв'ю із родичами захоплених моряків, а саме із Ольгою Гриценко та Віктором Сорокою. А наразі передаю слово до студії.